Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ці люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на сім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак. Шляхи биті заросли тернами. Коли землі не було свої, коли ми були батраки, шукати долю в чужім полі прийшлося, сестри і брати. Тепер чому? Не розумію, покинувши своїх дітей, ви рветесь правдою й неправдою, світ за очі, дітей очей. Та копійчинка не вартує каліцтва серця і душі. Дитинки вашої, о, люди, хто змусив вас? Де палачі? Де ці керманичі пузаті? Невже не жаль їм цих дітей, що при живих батьках зростають сирітками серед людей? Подумай, братчику й сестричко, вертайтесь до своїх дітей, до матінки, землі своєї, бо втратиш їх, її й себе.